Всіх вітаю у новому влозі. Починаю я його з того, що домальовую картину по номерам, і бажаю всім приємного перегляду.
Вирішила помалювати картину. Мене вже там Ярик щось знімав. <laughs> Коротше. А, малюю, не знаю, видно вам, ні? Ну, зрозуміло вам чи ні. Але це капібара буде. Але це літня картина, а зараз весна. Але я хочу купити ще лі... весняну картину і розмалювати її. І в мене щось таке бажання прокинулося, а, щось знову, а, типу, як творити, ну не творити, а просто, типу, як знаєте, щось помалювати, щось пов'язати чи повишивати. Тому що мені вже трошечки, трошечки приїлося постійно або грати, або монтувати. Ну, тобто, в мене робота дім, і потім вдома заміняється, <laughs> ну, типу, настає наче друга робота, а це монтування відео постійне, е, і, і гра в ігри, але вже гра в ігри, знаєте, це не просто гра в ігри, а це <laughs> вже наче робота, тому що я знімаю, коли граю в ігри. І тобто я не можу е, просто пограти в ігри, не знімаючи. І, коротше, <laughs> ну, тому що я думаю, ой, це ж контент, це може бути цікаво, це може там зайти якийсь відос. Коротше, це такі моментики. Да. І, наприклад, якщо б я, якщо я буду грати, а, і в мене не буде ввімкнена камера, і не буде, ну, зніматися екран, і буде відбуватися щось реально цікаве, <laughs> то в мене просто в голові такі, блін, такий смішний момент, такий смішний кадр, чого, типу, я не знімала. Ось, ось так от воно відбувається. І це треба, блін, якось собі виділяти якісь ігри, от які я реально не зніматиму, просто гратиму сама в них. Ось, того що, а, я, напевно, собі Сімси скачаю. Точно, я зараз собі Сімси скачаю. І цей, і буду грати у них. Просто, просто тому, що я хочу грати в Сімси. Сімси зараз, якщо знімати, то це треба якийсь челендж проходити. Коротше, це треба, щоб твоя аудиторія була, ну, типу, якби хотіла дивитися Sims. Вот, того що якщо у мене аудиторія не по таким іграм, то це відео не залетить. От. І типу, ну, зачем? Все, я зараз завантажую Сімси собі. Все.
Кіт, тобі інтересно в миску дивитися? Папа буде ножки парить, тобі інтересно? Тобі цікаво, да? А там водичка. Ти бачила, що це? Там водичка, кіт, дивися. Дивися, дивися. Там капельки. Кіт, тебе не надуриш, да? Тебе не надуриш, малышка. Вона така бісюка стала вообще. Оце весна і все. І вона знає, що весна і треба дурити. Йо. А, така така пуська. Я зараз на вулиці, а після роботи прибираю. В нас зараз шосте березня і дуже тепло, дуже. Що ти тут ходиш, нявкаєш? Ой, все. Ой, і колбасит, колбасит, колбасерка, да? Кіша. Кішуха. Кішуха. А я сейчас выпущу собак. Да, выпускать собак быстро. Быстро идем выпускать собак. Оп, оп, оп. Хто це? Хто це? Ой-ой-ой. Ну все. Ой, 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 бісюки, бісюки. Ой, ой. Ой, Чуня, манюнька. Боже, яка манюня, чуня. Бура. А це менша? Це чуня. Це молодша. А це бура. Бура, куди ти заходиш? Зачем ти в будку? Ой, все, ну енергія прет. Випирає, я б даже сказала. Побігли, побігли. Ах і бісюки, ах і бісюки. Чуня, ах ти моя манюнька. І чунідзе. Чунідзе, да. Ти чунідзе. М-м-м. Куда ти лізеш? Куда ти лізеш? Куда? Ізю. Ой, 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 яка манюнька. Моя манюнька. А я взагалі-то вийшла, вийшла, коротше, <laughs> поприбирати листя все ж таки. Пам'ятаєте мій осінній влог, де я казала, що не буду прибирати, а кому воно треба, вона перегниє. Ніфіга не перегнила, пожалуйста, тепер мені треба убирати його зараз. В, в, в цьому році поприбираю його восени. Це вже точно. Бура. Бура. Ой, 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 яка любимка. Ой, яка бура любимка. Ой-ой-ой. Ого, ого.
Чуня. Ні. Бура. Бура. Бура їсть гамно якесь. Бура! Бура! <gasps> Бура! Що ти їси? Ти гамно їси! Що ти там їси? Ну такий ведмед. Ведмедка. Ти ведмедка? Що ти жреш? Що ти жреш? Потім будеш мене цілувати це, да? Гамно з'їла, гамно з'їла, да? Гамноїдка. Ох і гамноїдка. Да, Бура? Гамноїдка? Ти гамноїдка, да? Куда ти? Ой, ой. Только не надо мене облизувати, ти тільки що їла гамно. Пожалуйста. Ця її изнасиловать може. Там кішка, там кішка. Страшне страсті. О, кішка на пеньочку. Чуня. Чуня, кіт! Кс-кс-кс. О, Бура. Передумала. Що, що відбувається? Чуня. Ой. Ой. Це любить обнімашки, цілувашки, да? І така собака. Не. Круть верть, круть верть, круть верть, круть верть. Де? Ти така собака, круть верть. Ой, моя яка собака. Ой, моя любимка. Моя любима Чуня. Всі мої любимі. Да? Да? Вот такий нос. О, все, Бура їсть горіхи. Нашла горіх. Хрумкає. Кішка сидить, дивиться на них. А що ти робиш? А що ти робиш? Мяу-мяу. Ой, який гарний захід сонця, да, кіт? Вау, ой, яка гарна. Та ти що? Ой, все, мяу.
Ой, зараз ранок, ми йдемо на роботу, зараз п'ятниця. Я вдягла нарешті пальто, це просто так класно. Ой, я не знаю, чи ви вже перевдяглися, чи ні. Ну, я таку, типу, ще кофточку наділа, щоб <laughs> не холодно було. Блін, така погода просто. Шкода, що завтра, в суботу-неділю, ми будемо прибирати на вулиці тут. Вже прям довго <laughs> будемо прибирати. І, коротше, але погано, що завтра якби прогнозується не отаке небо прекрасне і сонечко, а пасмурно. Буде хмарно два дні, чи не два дні, я не знаю. Ну, коротше, я дивилася просто, що на суботу-неділю мені було цікаво. Вот. Але все одно тепло. <laughs> І я прям кайфую, не знаю. Дивіться, покажу вам трошки дворика.
Такс, ну, коротше. Вау! Вау! Як сонечко. Бачите, як сонечко світить взагалі клас? Ну, це мої троянди, оце палки, вони приберуться. Тут буде потім е, такі три опори. Типа аркою. Ну, не арк, ну як, да, такі полукруглі, поняли? Три штуки. Ось. А ото все далі то газон, і там, і там оце дерево сидить, отам дерево, і десь ще отам дерево сидить. Ну, коротше, там ми так хаотично посадили. Ось тут у мене квітник. Якби, ну, поки що не зрозуміло, то що тут просто троянди стирчать. Оце, до речі, е- ясколка. Оце, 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 оце все ясколка. Да, побачимо, як воно все відродиться, ото стирчить лілейник оце. Коротше, що ще можу вам розказати? Тут поки що я... Отут десь піони у мене чуть-чуть я посадила, але е, не факт, що вони в цьому році щось буде цвісти, того що я їх по е, мільйон разів туди-сюди пересаджувала, і я не знаю, їм треба дати час. <laughs> Коротше, це цинерарія, але теж в неї щось відок такий, <laughs> такий собі. Коротше, треба дати всім час, щоб вони е, зрозуміли, що вже весна. <laughs> Да, і, коротше, ну, я тут просто хочу гілочки поприбирати, таке, типу. Коротше, такі справи. Треба ото скло прибрати, бо там ось тут, коротше, попід, попід гаражем, ну, попід цією стінкою, коротше, будуть флокси в мене. Як я багато флоксів купила мікс, і отак от посадила в рядок. І хочу, щоб потім вони так, ну, типа, розросталися там все. Коротше, я не знаю, що це в мене буде за квітник в цьому році, тому що я його просто роздірібанила, просто все попересаджувала на інші місця. Коротше, я не знаю, як воно буде виглядати. Коротше, <laughs> але сподіваюся, що я саме йду до цього ідеального варіанту для мене.
Так, я вже вдома. Ми приїхали, ми приїхали з Велмарта. Ось, коротше, сьогодні ж у нас сьоме березня і п'ятниця, і нас сьогодні вітали на роботі. Подарили ось кожній дівчині і жінці по коробці цукерок. Це добре. І зараз я хочу вам показати розпаковку <laughs> всього, що ми купили у Велмарті. Коротше, ми вирішили з дівчатами, що в понеділок ми організуємо собі такий, типа, фуршетик невеличкий. Ось я організовую його. Ось, і потім мені всі скинуться. Ну, коротше, вирішили трошечки відмітити
е, відмітити цей день. Ось. Так що зараз буду показувати вам е, наші покупки. І найперше, що я хочу вам показати, це ось така суперовська орхідея, біленька. Я брала білу, тому що е, побачила в Тіктоці е, одну дівчину, яка каже, що е, найчастіше орхідеї саме білого кольору, а всі інші е, бувають дуже часто випадків, коли вони пофарбовані. І потім, типу, на друге цвітіння вони вже іншого кольору, не такого, як купувалося. І я дивилася, там були такі білі з більш, більшою кількістю квіток, але я дивилася на стан листків, ну і коріння, в принципі, да. Ну, більше на листки я звертала увагу, тому що е, там була квіточка, де більше було е, квіточок, але гірший стан листків. І я обрала ось цю. Супер кльова. Супер кльовий подаруночок мені. Так, купила ось таку дошку. Вона величезна, прям вообще дуже велика, я вважаю. Це моя рука і дошка. <laughs> Коротше, мені вона сподобалася, по-перше, ціною сто п'ятдесят п'ять гривень. А по-друге, вона сподобалася мені, тому що прикольний колір. Прикольний колір, і мене ж задовбали пластмасові дощечки. І я захотіла щось інше. Я не знаю, що це за матеріал. Eco-friendly, тра-та-та, low carbon. Ну, коротше, я не знаю, що це за матеріал, чесно. Десь. Може, тут не пластик. Все-таки пластик, але, але це не такий пластик, який у нас був пластик. Так, ну і далі дістаю. Так, це в нас на фуршетик іде. Це на фуршетик стаканчики. У нас там немає стаканів. Так, це ми вирішили з Яриком а, зробити бутербродики з красною рибкою. Так що це нам. Так, це також на фуршетик. А, це також на фуршетик будуть бутербродики. Салфеточки купила. Потім купила ось такий сирочок голландський, нормальний, думаю. Бананчиків поріжемо. Так, що тут я ще купила? Купила я ще е, ось таких от цукерочок, також нам, дівчатам. Е, так, це серветки. І купила ось такий горщик для орхідеї.
Мені щось захотілося рожевенького. Такий піддон, коротше. Ось такий буде горщик. Окей. Так. Так, купили ось таку насадку на шланг, тому що наша вже почала протікати. Так, це на роботу собі серветок купила. Це, до речі, субстрат для орхідей купила. А, так, потім ми купили так, серветки. Це буде в нас грибний суп. Купили. Так, це в нас буде м'ясо по-французьки, купили сир. Так, це серветки. Це купила, коротше, доньці мого колеги за те, що вона мені там... Блін, я вставлю фотку. Вона сплела для мене е, прикольного е, мішку з бісера. І я вирішила, ну тут я вам потім ще покажу, це не все, що я купила. Так, потім купили корма коту. Е, купили отакого печива нам купили. Так, це все корма ми купили. Корма. Так, купили отакої червоної рибки. Форель холодного копчення. Так, оце ще. Це ще. Туди ж. Так, серветки. Так, купили сосісонів. Купили. Так, потім оце ще й купила сюди. Так, сік. Це нам. Ми, до речі, ще собі піцу взяли. Так, ну, коротше, це м'яско. Тут гомілочки і філе. Так, це зрозуміло. Це я потім розберуся. Так, далі йдемо. Ще у нас не все. Так, ще не все. Ще у нас так, це я на фуршет взяла таку е, саль, сальчисон. Потім взяла такий хамон. Це буде е, типа як е, хлібчик, потім намазочка оця і е, хамон буде. І взяла ось таку ковбаску чорізо. Да, ну і ще плюс, ну це все, що я взяла. Ми сок забули ще на це. Блін, а ладно, ще сок треба купити. І вина треба купити, і піцу потім заказати. І оце у нас така буде, такий буде фуршет. Так, потім Ярик захотів ось такого попкорна взяти, а я <laughs> кажу, ну оцей він смачний, типу він, бачите, тут смак чилі, raspberry, чилі малина. Коротше, він спершу такий кисловатий, а потім він пече. І мені не, не подобається, що він пече, я взяла собі отакий солону карамель. Я обожнюю солону карамель. Так, ось оце ще взяла дівчинці.
І шоколадку. Я думаю, що це е, буде прикольно, що я їй <laughs> такий е, гостинець передам. Так, в общем, взяла це на, ну, взагалі-то треба на суп нам такі штучки. Це я взяла нам на бутерброди, такий сирочок. Це взяла свій пакет для роботи треба. Ярик любить дуже лаваш з мисливськими ковбасками. Мені теж він подобається. Коротше, взяла таку одну штучку. Ну і потім, дивіться, ось макарошки, гречка, рис і каша для собак. Все. І оце все нам обійшлося в дві вісімсот. Я вважаю, що це навіть недорого вийшло. Ось така в нас розпаковочка. Зараз це все буду ховати. Ховати в холодильник. А, до речі, ми ж ще піцу взяли. Взяли ось таку піцу. М'ясну. Зараз будемо кушати.
Друзі, дивіться, я домалювала картину капібари. Дуже по-літньому вийшло, да? Коротше, дивіться, хотіла сказати за те, що я у подружки побачила, що вона е, замальовує ці е, края. Ось я з усіх сторін замалювала, е, знизу і з цього боку. Щоб коли картина висіла, то о, ось так от збоку також було все замальовано. Коротше, мені здається, що вона так виглядає більш якось завершено, що ли. Блін, тут не вмазалось, тут просто зверху ще не висохло. Ну, коротше, ось така у мене картина. Пишіть, як вам, мені дуже подобається. Я завтра, ми завтра поїдемо на базар і будемо вибирати мені ще одну картину.
Друзі, добрий ранок. Сьогодні восьме березня і у нас такий святковий сніданок. Млинчики з сосискою з сиром. Я ці млинчики дуже вже давно е, смажила, і треба їх просто доїсти. І ми вирішили таку зімпровізувати начиночку. Е, так, зробили бутербродики, як я вам і казала, з червоною рибкою. Ну, а це оця ж коробка цукерок, які мені подарували на роботі. Так що зараз ще буде кавка і будемо смакувати. Всім приємного, приємного апетита, хто кушає. Ой, смачного, точніше. Так, не дивіться на наш срач. Ладно, ви всі подивились на наш срач, окей. А, коротше, ось така я чіксуля. А, ідемо зараз на базар купувати а, квіточки. Ну, там, коротше, потім, потім покажемо. А, до речі, ще мені будемо вибирати картину по номерам. Я дуже хочу почати нову картину малювати. От що в мене з зеркалом? От я його, я його витирала.
Що за розводи? Що за розводи? Просто. Коротше, ось такий в мене образ, подивіться. Я вдягла колечко, яке мені подарували. Супер кльово. Просто супер. Коротше, ось такі справи. А потім покажу, що ми там на базарі собі купили. Дивіться, ми купили, по-перше, це мій букет. Ось. А це все ми купили нашим жіночкам, двом бабусям, двом мамам і моїй тітці. Коротше, ще п'ять букетів. <laughs> В цілому шість букетів купили. А ще ми купили мені тапочки. А де мої тапочки? А ось мої тапочки. Ой, дивіться, зараз покажу вам мої тапочки. Купили мені такі тапочки. А, я просто не хотіла чекати з Тему тапочки. Ось, і це ми на базарі купили, коротше. Захотілося мені просто, типа, і тряпчане, і щоб літом не, не жарко було в них. Так що ось такі тапульки купили мені. А ще купила ось таку картину по номерам. Бачите, який натюрморт квітів. сорок на сорок розмір, а складність, складність п'ять. Коротше, ну, ви знаєте всі, що тут у наборі. Коротше, ось такі, ось така картина буду. Не знаю коли, можливо сьогодні, а можливо не сьогодні буду малювати. Хоча я думаю, що сьогодні. Ось поближче покажу вам квіти. Блін, просто кайфові. Ну, оце мій, якщо що, це я так поставила, просто я тут. Коротше, дуже багато було квітів з, з уже розкритими тюльпанами. І, блін, там буквально один-два дні, і вони вже попадають. А це я знайшла е, прям, ну, е, бачите, нерозкриті тюльпанчики. І вони ще будуть довго стояти, і потім будуть розкриватися. Коротше, ну, це, бачите, у мене один відкритий. І то там було набагато більше відкритих. Так що, ну, набагато більше відкрито, поняли? Це ще так, наполовинку, я б сказала. А, ось, коротше, ось такі букети. Коротше, дуже класно. Мені прям дуже настрій підіймає така покупка, <laughs> не знаю. Ой, коротше, супер клас. Ну що ж, я вийшла на вулицю і зараз буду... Дивіться, як я вдягнена класно. Мені не жарко. Ну як? Чуть-чуть навіть в рукавах жарко, але все ж таки, я думаю, що не треба дуже сильно роздягатися, тому що це така погодка трошки обманчива. Ось, і, коротше, зараз буду прибирати. А, зараз буде таймлапс. Трошечки познімаю для вас. Там на мене гавкає сусідська собачка. Ну, коротше, зараз буде таймлапс.
Кіска. Ну що так? Нравиться тобі, да? Та ти що? Кайфує. Кайфує. А ще я не пам'ятаю, чи показувала я вам ось цю нашу композицію прекрасну. Ой, мені дуже подобається це різноманіття кольорів. Ой, просто, просто шикарно. Я, я так обожнюю квіти, ви б знали. Це, ну, це просто вау. Така вообще композиція мені подобається, як у мене на кухні. Супер класно.
На такій позитивній ноті я б хотіла завершити відео. Так, я забула зняти вам цей кадр, тому знову подивіться на мої прекрасні квіти. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь обов'язково на канал, ставте вподобайки і пишіть коментарі. Я вам дякую, всім пока!